Я живу в двох, в двох культурах і точно розумію, що а, українці – це найкраща нація в світі, це найперспективніша країна, най, країна з, більше, з найбільшими можливостями, але це країна, котра не цінує головне. Ми пропустили пріоритизацію педагога, ми пропустили пріоритизацію молоді, ми пропустили пріоритизацію мови і культури української. От я не беру систему освіти, я беру відношення людини, котра комунікує з дітьми, до саме дітей. І от у мені важливо, і іспанці відносяться, дев'яносто відсотків всіх іспанців, вони як, е, хотів сказати, азіати, ні, не так, вони як східні національності, вони просто дуже сильно люблять дітей. Вони просто люблять дітей. Старий, молодий, високий, низький, жінка, чоловік, неважливо. Вони всі просто, вони не можуть пройти повз дитину, щоб не зачепити її, не погладити, не, там, не підморгнути, не посміхнутися. У них це в масі. У нас такого нема. Так вона, приходячи сюди, повинна ставати щасливою людиною, котра буде любити і давати любов дітям.